Автомобільчик у нас свіжопривезений зі Швейцарії, повністю обслужений і в шикарнючому стані. Він стильний, чорний колір, він практичний, тому що це універсал. Це у нас дві тисячі десятий рік випуску. Лінзи, туманочки, парктроніки, пару косметичних підфарбувань, так весь в рідні, всі вікна рідні. Гума у нас зимова встановлена, також в шикарному стані. Подивіться, який красивий. Чорний колір. Молдинги хромовані. Універсальний кузов, парктроніки ззаду теж є. Це у нас мотор один і вісім турбо. Машиночка у нас повністю обслужена. Вже в Україні замінили цеп Г Р М, антифріз, помпу, свічки. По ходу тут все шикарно, їде, дай Боже. Е, дуже просторий і чистий класний салон. Як мені подобаються автомобілі зі Швейцарії, тому що стан класний. Не, не скажу, що прямо у всіх машинах, але е, в загальному, там, скажімо, вісімдесят відсотків автомобілів, які класно підготовлені, які, які класно підібрані, то вони завжди улітають швидко. Е, згадайте просто чорний Passat, який був у нас зовсім недавно, і ви зрозумієте, що він е, продався за один день. Тому ставимо ставочки на цей. Повнорозмірна запасочка. Інструменти тут також є. Ідемо далі. Шторочка також є, тому що навіть якщо шторочку взяти, щось окремо докупляти, це вже гроші. Е, аварійка є. Дуже комфортна машина. Для сім'ї саме воно. Подивіться, який шикарний салон. Текстиль, текстильні килимочки, жодного зауваження, жодної подертості. Підлокітник. Тут додаткова ніша є, так? Тут є підстаканечки. Там дефлектори, розеточка на дванадцять вольт. Дверні карти, подивіться, вони аж сяють. Просто супер. Йдемо далі. Всі чотири електросклопідйомника. Уважно дивимося на пластик і на кожну кнопку. Є підігрів дзеркал, електрорегулювання, само собою. Центральний замочок, батони, чітко, тут нічого не продавлено. Сідушечки не продавлені, не прокурені. Електроручник, круїз-контроль. В шикарному стані шкіряне мультикермо, сто дев'яносто два оригінального пробіга, двозонний клімат-контроль, підігрів сидінь, шість ступенів, автохолд, парковочки, датчик тиску і спішка. Запускається за допомогою електронного ключа. Музичка штатна, але в шикарному стані. Тепер трошки до документів перейдемо. Дивимося, тут я вже розклав всю документацію. Сервісна книга. По сьогоднішній день, грубо кажучи, у двадцять п'ятому році, третьому місяці було останнє обслуговування. Ось тут все записано. І так далі. Повна сервісна історія в автомобілі. Коротше, шикарний автомобіль. Коштує вісім вісімсот. Приїжджайте до нас на майданчик AutoPOINT, тест-драйв, перевірка. Це все реально, це все можливо. Чекаємо на вас.